Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді перфоратор Makita. Makita, як кажуть, хороша фірма, у багатьох майстрів вона є. Сьогодні у нас огляд від будівельника, який займається столяркою, тобто сходами. Що ви могли би про нього розказати? Коли купували, де, за скільки?
Ціну я не пам'ятаю, це було давно, десь в районі 12 років тому назад.
12 років у вас?
Так, вона у мене 12 років. Спочатку дуже багато працювала, потім менше працювала, а тепер періодично так раз, два, тобто 2-3 дні в місяць вона мене виручає. В основному використовую очищати бетон від всяких напливів, від штукатурки, від гіпсу, використовуючи отаку широку лопатку, дуже зручно. Я все щищаю до бетону, щоб воно потім не відскакувало разом з сходами перед ґрунтовкою.
Ну, тобто,
Кути десь поправляю, да.
стоїть людям сказати, що ви займаєтесь монтажом дерев'яних сходів.
Так, так.
Тобто, як правило, їх ставлять на бетон, на бетонну підготовку. Їх заливають бетоном і облицьовують деревом.
То от той бетон треба підготувати, щоб дерево лягало нормально, щоб воно не колихалося, як качелі. Тому для зачистки. Плюс для монтажу поручнів в стіну треба, буває і на 10, і на 12, на 14 просверлити отвір. Зручно тим, що хоч вона і достатньо важка, але коли мені треба, я можу прикласти шаблон і однією рукою тримати, щоб просверлити. Дуже точно сверлить. Бетони проходить практично, я як не відчуваю якихось сильних зусиль.
Тобто, от за ці роки ви знаєте, щось робили, щось чинили її.
За ці роки я з нею поки що нічого не робив. От тільки насилував, <laughs> якби використовував для роботи і поки ще нічого не робив.
Ну, тобто, як положено, як кажуть, да.
Да, так як маю. Ну, бережно, звичайно, не давав перегрітися, щоб то коли вона сильно працює, то це все геть стає гаряче.
Ну, то у всіх перфораторах.
Да, обов'язково змащую літолом або сверла, або кінчики, щоб воно там не на суху працювало, а щоб була смазка.
Да.
І вона мене виручає теж дуже сильно, дуже хорошо.
Тобто дуже крутий апарат.
Хороший інструмент. Да.
Рекомендувати можна, як знайдете такий.
Да. Да.
Дуже круто.
Да.
Тобто користування він скільки він у вас?
Зручно. 12 років, не менше, якщо не більше.
Так, дуже круто. Ну, дякую.